Друзі, вітаю! Якби ви знали, наскільки я тішуся бачити вас тут сьогодні. Наближаються свята, різдвяні свята, новорічні, ті дні, коли так сильно хочеться дива. І я бажаю всім вам, щоб сьогоднішня наша подія стала для вас дивом, щоб ті історії, що прозвучать, зачепили вас до глибини душі. І я дуже хочу, щоб на цей час, що буде найближчим, наші хлопці і дівчата, які є на фронті, змогли повернутися хоч на кілька днів додому і обійняти найближчих і найрідніших, або бодай з побратимами спокійно провести той час. Друзі, скажіть мені, будь ласка, чому ми сьогодні тут зібралися? Правильно, так, саме тому ми зібралися тут, аби наблизити перемогу. І тому докладаємо абсолютно всіх зусиль. Слава Україні!
Ваша овація, Ірина Снітинська. Аплодуємо, друзі!